Як припинити шкодувати про своє минуле та відпустити його? Як пробачити собі помилки у минулому і перестати звинувачувати себе? Конкретні техніки самодопомоги. Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Ми часто повертаємося у минуле, сумуючи про час, коли нам було добре, ми були сповнені надій, так ми відчуваємо себе комфортніше, в безпеці, і часто наше минуле дозволяє нам по-новому побачити себе. І не так важливо, чи відповідають спогади дійсності, має значення тільки те, як все це позначилось у нашій пам'яті. У нашому минулому закладено багато хорошого, там величезний ресурс, проте там є і негативний досвід, який відіграє значну роль у нашому житті. Річ у тому, що наша психіка не має поняття часу. І коли ми щось пригадуємо з минулого чи заглядаємо в майбутнє, то як ніби це відбувається з нами зараз. І, як правило, виникають різні емоції, відчуття в тілі, пов'язані з ситуацією, про яку ми думаємо, так сприймає наша психіка. Тобто розумом ми розуміємо, що ця ситуація з минулого, а от відчуття емоцій можуть виникати, наче ця подія відбувається зараз. В цьому є як і плюси, так і мінуси, залежить від того, наскільки ми усвідомлюємо ці процеси та вміємо ними керувати. Якщо минуле сприймається позитивно, тоді воно допомагає нам жити активно і з надією планувати майбутнє. Більше того, ми можемо ходити в минуле за ресурсом, коли не вистачає сили, енергії, чи виникають якісь ситуації, які нам здаються непосильними для нас. Тоді ми цілеспрямовано пригадуємо історії з минулого, коли нам було добре, ми були сильними, справлялися, у нас все виходило. Таким чином ми активізовуємо в теперішньому часі певні емоції, свої якості, вміння, навички, на які ми можемо опиратися, і це додає нам енергії, підсилює віру та мотивацію діяти. Проте, коли минуле викликає у нас неприємні емоції, коли ми шкодуємо про своє минуле життя, зациклюємося на невдачах, старих проблемах, сваримо себе за помилки, неправильний вибір, це забирає багато нашої енергії, підриває впевненість в собі і заставляє відчувати себе ще гірше, чим ми є насправді. Це тягне нас назад, блокує наш розвиток, наші зміни, повноцінне життя. І часто, згадуючи своє минуле, людина стає дуже сильно суворою по відношенню до себе. Вона навіть цього може і не помічати, як сварить себе, займається самозвинуваченням, самокритикою і навіть може бути так.
Що людина згадує про щось хороше з минулого, як було колись добре, і замість того, щоб подивитися, що допомагало тоді бути цьому хорошому, що може принести в своє життя уже тепер, як скористатися минулим досвідом, вона шкодує і автоматично знецінює те, що є зараз, а від цього не стає краще. Особливо це відбувається, коли людина вразлива, коли щось пішло не так, як би хотілося, щось не вдається, не влаштовує сьогоднішнє життя. І від цього почувається ще гірше, виникає безсилля, безпорадність, а з такого стану неможливо діяти. Не вистачає енергії, тому що вона йде на прокручення минулого. Більше того, наша уява може домальовувати картинки різного неприємного характеру, причому часто спотворює ситуацію. І чим яскравіше ми доповнюємо інформацію про минулу подію своїми власними негативними домислами, тим більше у нас буде неприємних переживань. Ось ці історії з минулого, як ніби такий вантаж, який людина несе за собою, і вони ніби керують нашим життям, нашим теперішнім, нашим станом, вибором. Людина відчуває величезне почуття незадоволеності, повертаючись туди знову і знову, у неї падає самооцінка, виникають різні труднощі. Друзі, якщо ситуації з минулого сильно емоційно забарвлені і вони дуже часто захоплюють вас, тоді все ж таки варто цей досвід опрацювати в супроводі з психологом, адже там є не тільки болючі, а ще й велика кількість психічної енергії. Робота з психологом здатна багато чого трансформувати, в тому числі і негативний досвід, а значить і внутрішній стан, подивитися на ситуацію з іншої сторони та вивільнити енергію, яка раніше була заблокована. Що можна зробити самостійно? Насамперед прийняти рішення працювати над тим, щоб перестати жити минулим. Саме по собі це не пройде і важливо діяти. Коли ви шкодуєте про минуле, вам соромно за ваші помилки, ви себе за це звинувачуєте, відчуваєте себе поганою людиною, тоді допоможе активація конструктивної агресії. Як це зробити? Потрібно розізлитися на свою провину і сором. Цьому допоможуть запитання для самоаналізу. Хто сказав, що я винна? Чому я винна? А мені не набридло бути винною і поганою. І ось таке внутрішнє посилання допомагає вийти із звинувачення себе за минулі помилки. Я злюся на це, ці думки мені набридли. Я більше не хочу відчувати себе поганою та винною, а значить можу із цього вийти. Наступне, що може допомогти справитися із жалем за минулим, регулярно і постійно, як тільки ви шкодуєте за минулим, задавати собі просте запитання. А що хорошого в тому, що це сталося саме так зі мною?
Тривало і регулярно запитувати про це у себе. Будуть приходити різні відповіді, і важливо їх прописувати. Ось, наприклад, жінка може згадувати, що вона обрала не того чоловіка, що був інший чоловік в її минулому, і була можливість вийти за нього заміж, та вона помилилася, як їй здається, і зробила неправильний вибір. Що тут часто відбувається? Включається захисний механізм ідеалізації і знецінення, тобто ми часто ідеалізуємо те, чого у нас немає, і знецінюємо те, що у нас є. Цей чоловік, за якого я не вийшла заміж, наче такий хороший-прихороший, ідеальний, а я його втратила. І звідси багато провини, хоча при цьому я не бачу, що моє сімейне життя і не зовсім погане, а навіть і є багато хорошого, але я це не бачу або не хочу це бачити, якось розбиратися, вирішувати свої проблеми у стосунках. А замість цього я шкодую за минулим життям, вся ця історія мене затягує і знову ж таки забирає багато сили і часу. Далі, що ще тут допоможе? А що поганого в цьому ідеалі? І якщо взяти приклад про те, що жінка втратила можливість і не вийшла заміж за того чоловіка, що в ньому поганого? Чи такий він хороший, як мені здається? Ви можете взяти любу ситуацію в залежності від того, за яким минулим ви шкодуєте, і таким чином із цього виходити. І знову ж таки, якщо це складно вам робити і у вас не виходить самостійно справитися, то тут уже важливо працювати із спеціалістом. Також, коли ви шкодуєте про якісь ваші помилки, запитувати себе, а чого це мене навчило? Який досвід я можу з цього винести? Минуле, хоч яким би воно не було, це можливість зробити для себе висновки. Повернути чи прожити заново вже не вдасться. Відповіді на запитання допомагають нам відпустити ситуацію, не впадати в стан жертви, коли все жахливо, все проти мене, я бідна та нещасна. У такому стані людина автоматично або опускає руки, або тримається ціною великих зусиль. А коли людина зробила висновки, змогла їх реалізувати в житті, значить, вона буде вдячна минулому, навіть негативному. Якщо, наприклад, зробити висновки із минулих токсичних стосунків, то це буде чудовий фундамент для нових щасливих відносин. В той час ви вчинили, як могли, виходячи зі своїх знань, вмінь та можливостей. Проте, проживши цей досвід, ви стали мудрішою і навіть в якійсь мірі сильнішою людиною. Тоді подякуйте собі за отриманий досвід. Ми розлучаємося з юнацькими ілюзіями, прощаємося зі значущими людьми, часом навіть втрачаємо здоров'я чи переживаємо смерть близьких. Це такі етапи життя, і жодна людина від цього не застрахована. Що ще може допомогти, так це знайти вигоди, чому ми тримаємося за минуле. Що це значить?
Люба проблема несе певні вигоди для людини, навіть якщо це для неї боляче. Але чомусь людина тримається за своє минуле, при цьому соромить чи звинувачує себе або інших. І ось ці вигоди, як правило, не усвідомлені або частково усвідомлені, і ніби здається, а для чого мені створювати проблеми ось цими негативними історіями з минулого? Але це тільки на перший погляд, і якщо ми чимось займаємося, навіть створюючи собі страждання, для чогось нам це потрібно, і коли ми усвідомлюємо ці вигоди, нам легше вирішити свою проблему. В цьому допоможуть наступні запитання. Навіщо я тримаюся за минуле? Навіщо мені відчувати себе винною? Або навіщо мені звинувачувати інших? Провина змушує нас відчувати себе гірше, чим ми є насправді, такими слабкими, нікчемними. Я винна, а значить, я не гідна кращого життя, тоді мені не потрібно буде рухатися вперед, мені не потрібно досягати бажаного, навіть робити спроби, все рівно нічого не вийде, тому що я не гідна. Ось таке приховане переконання буде блокувати краще життя в залежності від того, що хоче людина. Також часто, щоб не відчувати провину, ми намагаємося знайти винного. І тут теж буде вигода в тому, щоб не рухатися вперед, щось змінювати, брати відповідальність за себе, за своє життя. Я тут ні до чого, це хтось винний, що зі мною це все відбувається. Часто винні батьки, дитячі травми, чоловік, дружина, начальник, доля чи хтось інший. І звісно, що інші впливають на наше життя, а тим більше травматичний досвід. І не потрібно знецінювати ті почуття, які колись були. Проте ми можемо носитися з дитячими травмами, з цим негативним досвідом, а можемо прийняти рішення і діяти, трансформувати ці негативні почуття, ці неприємні події. Можна самостійно це зробити, а коли самому складно, тоді звернутися за допомогою до спеціаліста. І це важливо, адже провина чи звинувачення інших утримує нас від кращого життя. Далі задайте собі такі запитання. Як я можу використати цю енергію і цей час, який я використовую на прокручення в голові негативного досвіду? Чим я можу зайнятися більш конструктивно для себе, для інших, для світу в цілому? Що я хорошого можу зробити? Чого взагалі я хочу? Навіщо я витрачаю так багато сили на це? Невже немає інших занять, справ, якихось захоплень, цілей, куди я можу рухатися, замість того, щоб ту енергію, яку я маю, витрачати на минуле? І часто ми живемо минулим, сумуємо про втрачений час, тому що в теперішньому ми проводимо свій час не особливо цікаво і продуктивно. А людині важливо відчувати, що вона здатна реалізовувати свій потенціал. І тут ми приходимо до питання про особистий сенс. Це те, що важливо для людини на даному етапі життя, в чому вона може себе реалізувати.
Тобто людина не знає, чого хоче, до чого прагнути, і тоді енергія, яка має йти на самореалізацію, йде на подібний негатив. Подумайте, що цінного для вас сьогодні, чому може бути користь зараз? Можливо, у вас є гарні ідеї чи проекти, які потребують реалізації, або ви дуже сильно про щось мріяли колись, і ця мрія ще актуальна. Ну, ось, наприклад, ви хотіли піти на танці, але так і не зробили цього, то, можливо, прийшла на це пора. Які бажання та потреби у вас зараз? В чому ваше задоволення? Що ви можете сьогодні, завтра зробити для себе? Це може бути навіть щось просте, якась дрібничка, від якої вам буде приємно. Все, що нам цікаве, цінне, приємне, дає енергію і допомагає відчувати смак життя. Тоді приходять свіжі думки, ми бачимо нові можливості, ми вже дивимося на неприємну ситуацію з минулого по-іншому, не як на щось погане, а як на певний досвід. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!